Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні поговоримо про мій новий бізнес, який я розпочинаю в 2024 році. Достатньо довгий час ми з дружиною розмірковували над розширенням наших бізнесів, обирали нове направлення, і ключовим було те, що це має бути акцентом на жінках, бо в 2024 році особливо жінки найбільше купують по зрозумілим нам причинам. І, по-друге, це не має бути прив'язаним до якогось із сезонів. І таким чином, відкинувши і перебравши достатньо велику кількість ніш, ми зупинилися на парфумові. Парфум – це те, що використовується буквально кожного дня. Парфуми можна мати не якийсь один аромат, а 2, 3, а то і 5 ароматів в своєму арсеналові. І це означає, що вони є потрібними. І що найкрутіше, вони відносно швидко закінчуються. А це означає, що коли ви отримали постійного клієнта, він буде приходити до вас постійно за новою порцією. І одразу ж я почав разом із дружиною займатися пошуком сировини.
Я провела невеличке розслідування.
Тобто парфум на розлив, якісний парфум у великому об'ємі і з гарною ціною. В Україні я цього знайти не зміг. Я не зміг знайти потрібної мені преміум якості, і я не зміг знайти доступну ціну, по якій би я міг би це закуповувати і на X2, X3 продавати. І так як цим літом моя сестра їхала на відпочинок в Єгипет, мешкаючи в Словакії, я вирішив пошукати фабрики, які займаються виготовленням парфуму в Єгиптові. Знайшов декілька, передав ці дані сестрі і попрохав її навідатися на ці фабрики в Єгиптові,
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
щоб подивитися, ознайомитися з виробничим процесом, з стерильністю, як це все відбувається. Бо в моєму розумінні фабрики в Єгипті мають виглядати трішки інакше, ніж в нас
А ото мій сусід Нурсултан Тулякбай. Він біль у моїй сраці.
і в Європі тим паче. Тому для мене це було достатньо важливим кроком. Вона витратила на це цілих 3 дні свого відпочинку, проїздила по цим фабрикам, Набрала пробників, по приїзду в Словакію переслала це все мені. Ми це все протестували, порівняли з ціновими діапазонами і вирішили зупинитися на одній конкретній фабриці. Тож одразу до ціни. Ми зупинилися на дійсно гарному ароматові, на дійсно гарній фабриці, яка робить не з бюджетних ефірних масел, а з парфумерних масел, а яка от прям використовує гарну сировину. Це нам обійшлося в 3,5 центи, євроценти за 1 мілілітр. Тобто бадя на 1 літр виходить 35 євро.
Заткнись і візьми гроші.
Ми обрали 25, якщо я не помиляюся, ароматів. Зараз переглянемо. Так, пропоную зробити це разом зі мною. Я тут уже почав розробляти сайтик, вже залив товари, як ви можете бачити, частково. І ми будемо робити парфуми як для жінок, так і для чоловіків, а також парфуми для автомобілів і для дому. Тобто це будуть аромадифузори, вонючки в автомобілі у вигляді бочоночків стандартних і парфуми для авто у вигляді спреїв, які можна розсіювати на сідушки, на панелі т.д. і т.п. Так, перейдемо в наш каталог і переглянемо. Так, у нас тут виходить для автомобілів у нас, якщо не помиляюся, 7 ароматів. Це те, що для авто у спреєві, і для авто в бочонках все буде по ароматові дублюватися. Тобто 7 ароматів в двох різних виглядах розливки. Далі ми зупинилися на 5 чоловічих ароматах. Про аромати я буду говорити пізніше. І на 20 жіночих ароматах, які ми будемо використовувати. Щодо аромадифузорів для дому, ми вирішили обрати 8 ключових ароматів, які будемо розповсюджувати на просторах України. Тож, таким чином, у нас склався перший наш асортимент, наш каталог, який ми будемо пушити. Ми обирали аналоги ароматів відомих світових брендів, які достатньо популярні, але разів в 20-30 коштують дорожче, ніж наша цінова політика. Перш за все, ми робимо акцент, як завжди, на гуртовій основі.
Я спілкувався з цією фабрикою, ніхто в Україні не замовляє парфум в них.
Ого.
Тобто ми є основним представником цієї фабрики саме в Україні. А отже, ми за допомогою цього можемо диктувати свою ціну, конкурентну ціну і вигідну для нас. Так, поки я пишу це відео, в мене виключали світло вже два рази, і кожного разу я починаю записувати це все заново, і, можливо, десь щось в мене збилося по логіці. Але, тим не менше, продовжуємо. І так, по флаконах і мілілітражах ми вирішили зробити детальну, відносно велику лінійку по мілілітражу від 8 до 50 мл. Тобто 8, 15, 20, 30 і 50 мл. Кожен флакон відповідає своєму дизайну, своєму стилеві, своєму кольорові і своєму парфумові. Це дозволяє, по-перше, набирати потрібну кількість для себе оптимальних ароматів по мілілітражу. Тобто, якщо ви хочете підібрати для себе новий аромат, ви можете сміло взяти, там заказати 10 флаконів по 8 мл, їх вам вистачить на певний час, і ви зможете обрати потрібні для себе аромати. Якщо ви знаєте і йдете за конкретним ароматом, ви берете найбільший флакон, бо він є найвигіднішим,
Я в жидівському кублі.
і користуєтесь цим ароматом. Так як я сказав, що у нас упор на саме оптову частину, тобто ми продаємо від мінімальної кількості, від мінімальної суми, саме від 500 гривень. Тобто це або два великих флакони, або там з десяток флаконів поменше. І таким чином у нас є логічна математика, де ми можемо за рахунок мінімальної суми врахувати дозволену для себе вартість витрат на рекламу на одного клієнта. Для початку цей прайс буде вище, десь 2,5-3 долари за одного клієнта, а далі ця цифра буде знижатися після того, як ми наб'ємо свою клієнтську базу, по-перше, а по-друге, оприділимося остаточно з своєю цільовою аудиторією. В ідеалі знижувати прайс витрати на рекламу до 1,5-2 долари.
Це середній на сьогодні показник по Україні по різним товарам середньої цінової вартості. Ну і що саме круте і є нашою перевагою, як на мене, це, по-перше, мінімальна сума замовлення в 500 гривень для оптових клієнтів, що є достатньо низькою сумою для замовлення, і вона може підійти як для людей, які купують чисто для себе, тобто замовила собі парфум і чоловікові або декілька собі, і береш його по низькій оптовій ціні. І по-друге, що дуже круто, як на мене, ми можемо зробити ваш бренд парфуму. Тобто ви створюєте свій лейбл, створюєте назву свого магазину і назву для кожного аромату. Ми робимо етикетку для вас і друкуємо її на флакон. Таким чином, у вас а-ля Наташа Аромат, будь ласка, замовляєш і виставляєш Наташку на поличку. Так як парфум – це новий бізнес, і я можу детально про нього розповідати на каналі, відео по парфумам буде дуже багато. Якщо вам ця тема цікава, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які б ви хотіли розкрити в подальших відео. Я буду на це все звертати увагу і обов'язково розповідати. Ну а якщо ви хотіли розпочати парфумерний бізнес, можете зробити це разом з нами і замовляти парфуми в нас. Або у вас вже є своя крамниця і ви хочете розбавити асортимент по дропу чи оптом, пишіть, будь ласка, будемо працювати.